Привіт! Я Харченко Ірина, я психолог, психотерапевт, гештальт-терапевт. Відповідно, працюю в методі гештальт-терапії. Прийшла в цей метод дуже давно, в 2014 році почала навчатися, з 2016 року почала практикувати. Працюю з парами, працюю з дорослими в індивідуальній терапії, а також можу вести групи терапевтичні. Чому ж я стала терапевтом? Терапевтом я стала, тому що в один прекрасний момент зрозуміла, що мене не влаштовує моє життя, яким я живу, що мене не влаштовує моя робота, моя перша освіта економічна, що це не моє, що я хочу по-іншому, що мені цікаве інше, що мені цікаві люди, мені цікаво, як в людей влаштована психіка, чому вони приймають одні рішення, а інші не приймають. Тому, коли мені було 30 років, я вирішила отримувати другу вищу освіту психологічну, а також піти навчатися в гештальт-терапію. Тоді я попала під час навчання в коло своїх людей, людей, які мене підтримали, людей, які мене розуміли, допомагали, визнавали. Так, в 2014 році розпочався мій шлях в психології. Як терапія вплинула на моє життя? Вплинула, життя дуже змінилося, я змінилася, мені стало простіше, мені стало зрозуміліше, мені стало цікавіше жити. Який же я спеціаліст? Я спеціаліст, який з великою повагою ставиться до людини, яка приходить до мене на зустріч, з великою повагою, з цікавістю до людини, яка мене обрала своїм терапевтом. Мені завжди цікаво, чому людина прийшла і обрала саме мене. Це може бути дуже важливо в роботі, я завжди це проясняю. Також я дуже базуюсь в своїй роботі на етичному кодексі психологів, психотерапевтів і намагаюсь дотримуюсь всі його принципи. Це дуже необхідно для того, щоб безпека клієнтів була на високому рівні. Я підтримуюча, я тепла, наскільки я про себе знаю, наскільки я чула про себе відгуки. Я завжди на стороні клієнта. Мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво, і в мене дуже багато поваги до людей, які ризикують і приходять на зустрічі, приходять в терапію, хочуть щось змінити в своєму житті, які ризикують, приходять і змінюють щось.
Що ж клієнту дасть сеанс зі мною? Ну, сеанс зі мною може дати клієнту якесь розуміння тих складностей, з якими він до мене звернувся. Може прояснити питання, якісь дискомфорти, зрозуміти, чи нормальна його ситуація, чи ненормальна, чи можливо щось змінити, чи неможливо, чи варто продовжувати, чи не варто. Що ми будемо робити на зустрічах зі мною? Ми будемо працювати в онлайн-форматі, зрозуміло, і ми будемо досліджувати, будемо говорити. Це робота буде виглядати в форматі діалогу. Я не буду вам назначати ніякі ліки, ніякі лікування, я не буду вас засуджувати, я буду вас підтримувати, буду дізнаватися, досліджувати разом з вами шматочки вашого життя. Що ще додати? Зараз так з посмішкою, з цікавістю спостерігаю, що до мене приходять клієнти. Десь 70% моїх клієнтів зараз і за останні роки це люди приблизно мого віку. Мені, наприклад, 39 років, і я так помічаю, що моїм клієнтам всім, не всім, а так основній частині плюс-мінус там 3 роки. Щось таке мені є, що вони вирішують обрати мене своїм терапевтом. А ще цікаво, що багато моїх клієнтів приходять із запитами про діток, так як я сама мама, у мене двоє діток 7 і 11 років. Часто моїх клієнтів є дітки схожого віку. І це теж завжди так викликає у мене посмішку, тому що ніби вони приходять, бо знають, що я можу їм якось в цьому зарадити, що в мене є якийсь, крім професійного, є ще якийсь свій особистий досвід в цій темі.